Інна, насамперед вітаємо тебе із титулом Суд Міст та НТУ 2015». Дякую. Ти гідна цього титулу. Хочемо запитати тебе декілька слів про організацію конкурсу. Чому власне взяла участь у такому конкурсі? Яким чином відбувався відбір? Чесно, це було дуже випадково. В мене моя подруга організатор, і мене попросили прийти просто для кількості на конкурс. Прийшла на конкурс, пройшла конкурс. а Далі все якось само з собою навіть не очікувала. Це моє перший, мій перший конкурс, в якому я беру цю участь. Чесно, зовсім не очікувала, що буде саме так. Е, ти навчаєшся на першому курсі лише. Так. Чи не важко було поєднувати власне тренінги, постійні тренування і навчання? Як до цього ставились викладачі? Якщо чесно, трохи важко, тому що приходиш додому, майже одиннадцять годині. Та ти стала еталоном е, власного університету. Е, скажи, будь ласка, що для тебе означає стиль та краса та цей титул? Я думаю, насамперед, це краса внутрішня, яка виходить назовні. І дівчини подати податися з кращої сторони і спустить доглядати правильно. Що ти можеш порекомендувати дівчатам, які не беруть участь в таких конкурсах, можливо, чомусь бояться? Дівчатам пробуйте, пробуйте всі. 加水。